Про принцесу і її сон. В одному славному королівстві жила добра принцеса, яку всі дуже любили. І якось їй наснився незвичайний сон. Вона побачила сад з прозорими кришталевими деревами, на яких висіли кришталеві листочки. Раптом звідкілясь узялася красива яскрава птаха. Вона літала між деревами, і гілочки від руху повітря гойдалися, а кришталеві листочки стукалися між собою і видавали дивовижні мелодії. Принцеса прокинулася і, вражена видінням, розповіла про сон матусі королеві, а мама королю. Отож король, королева і принцеса в супроводі почту поїхали до саду казки. Коли принцеса зайшла в сад, враз залунала ніжна мелодія, така неповторна й чарівна. Птаха сиділа на кущі з кришталевими трояндами і махала крильми. Дівчина ходила між деревами і слухала, слухала диво, а кожне деревце співало свою чарівну мелодію. Принцеса намагалася запам'ятати кожну мелодію, аби удома відтворити все на клавесині. Та тут у сад слідом за принцесою зайшла одна з придворних фрейлін, і мелодія зникла. Коли принцеса з батьками повернулася додому, тато розповів їй, що у цьому саду музика звучить лише для доброї людини. Коли ж заходить лиха, музика зникає. То була недобра фрейліна? Запитала маленька у короля. Так, вона не знала про секрет саду. Та тепер ми не потребуємо її присутності в палаці і відпущена додому. От як диво сад допоміг визначити нещиру людину.